Добрий день! Мене звати Топорова Ирина Олександрівна та тема мого дослідження – експериментальне моделювання гемопоезу in vitro. Однією з найголовніших задач біотехнологій і регенеративної медицини є досягнення тривалої експансії гемопоетичних стовбурових клітин, створення мікрооточень для гемопоетичних клітин у вигляді фідерних стромальних шарів сприяло підвищенню рівня їх проліферації. Однак завжди залишався ризик контамінації майбутнього трансплантату фідерними клітинами. Тому метою роботи стало створення моделі підтримки гемопоезу у гелевих дифузійних камерах, занурених у живильне середовище з фідерним шаром на донці планшета, і визначення питання, чи є безпосередній контакт між гемопоетичними клітинами і фідером необхідним для повноцінної підтримки гемопоезу in vitro. Для реалізації цієї мети використовували метод культивування у гелевих дифузійних камерах, цитологічні, цитохімічні методи, мікроскопію у інвертованому і світловому мікроскопах, методи варіаційної статистики. Занурені у живильне середовище, гелеві дифузійні камери перебувають у стані субмарини, яка не підіймається на поверхню і не торкається фідерного шару, завдяки підібраній щільності гелю. А тому об'єкт нашого дослідження – це процес формування колоній гемопоетичними клітинами-попередниками у культурі in vitro над шаром фідерних клітин, в той час як предмет дослідження – морфофункціональні властивості гемопоетичних клітин, культивованих у дифузійних камерах in vitro. А тому методологія в нас була наступною. Клітинну суспензію змішували з повним живильним середовищем, культивування проводили в СО2 інкубаторі при 5% СО2, 37 градусах Цельсія та абсолютній вологості. Експлантація на першому етапі всієї отриманої клітинної суспензії дозволяє клітинам, які здатні проявляти адгезивні властивості, прикріплятися до поверхні пластика. Через добу вилучали супернатанти з неадгезованими клітинами і заміняли на свіже середовище такого складу. Таким чином отримували фідер, замінювали середовище на 7-10 день. Наступним етапом проводили субкультивування клітин. Для цього клітини знімали з поверхні культуральної посудини за допомогою розчину 0,25% трипсин EDTA. Відмивали центрифугуванням 10 хвилин. Потім заморожували в культуральному середовищі під захистом кріопротектора диметилсульфоксиду в кінцевій концентрації 5% і зберігали в рідкому азоті. В указаний день клітини розморожували на водяній бані за 7-10 днів до проведення основного експерименту. Додавали культуральне середовище і переносили в шестилункові планшети НАНЦ в концентрації 1 на 10 п'ятих клітин на лунку. При досягненні моношара клітини обробляли цитостатиком мітоміцином С, таким чином зупиняючи процеси клітинного поділу.
Гемопоетичні клітини, отримані під час діагностичної пункції кісткового мозку людини, який лікар брав з грудини пацієнта без онкогематологічних захворювань, культивували в порожнині гелевої дифузійної камери за методом Білька. Досліджені суспензії клітин розводили в культуральному середовищі до концентрації 5 на 10 в п'яту. Клітини суспензії за допомогою туберкулінового шприца вводили в порожнину дифузійної камери в об'ємі 0,2 мл. Потім дифузійні камери переносили в шестилунки планшети НАНЦ заздалегідь приготовленим фідерним шаром з розрахунку одна камера на одну лунку. Для контролю дії фідерних шарів камеру з дослідженими клітинами культивували за відсутності фідерного шару також. Кожну культуральну лунку заповнювали середовищем в об'ємі 0,8 мл так, щоб дифузійна камера була повністю зануреною. Культуральне середовище міняли кожні 72 години шляхом заміни половини супернатанту свіжим середовищем. Культивування проводили в СО2 інкубаторі при 5% СО2, 37 градусах Цельсія та абсолютній вологості протягом 5 тижнів. У процесі культивування на другому, третьому і п'ятому тижнях змішували вміст 6 дифузійних камерах, оцінювали зміни в середніх кількостях ядровмісних клітин і проводили клоногенний аналіз з підрахунком колонієтворюючих одиниць у напіврідкому агаровому середовищі. Отримані значення порівнювали з такими ж для вихідної суспензії. Ми визначали колонієтворюючу здатність гемопоетичних клітин-попередників і прийшли до висновку, що наявність фідерного шару сприяє проліферації клітин-попередників у культурах з живильними шарами. Це вказує на те, що цитокіни і ростові фактори, які продукуються стромальними клітинами фідера і викидаються у середовище, є достатніми для дистанційної підтримки гемопоезу, а безпосередні контакти між гемопоетичними клітинами і стромальним матриксом не є обов'язковими для успішного довготривалого гемопоезу in vitro. Була удосконалена модель довготривалої підтримки гемопоезу у гелевих дифузійних камерах, занурених у живильне середовище над фідерним шаром. Дозволило довести думку про те, що безпосередній контакт з стромальним матриксом підложки не є обов'язковим для підтримки гемопоезу в культурі in vitro. Цитокіни і ростові фактори, продуцентами яких є клітини фідерного шару, дистантно діяли на культивовані у дифузійних камерах клітини. Виявилося, що найкращим терміном для культивування гемопоетичних клітин у дифузійних камерах є 21 день або 3 тижні. Кількість кластерів суттєво не відрізнялась у вказаних термінах культивування. Це можна пояснити тим, що кластери утворюють з більш зрілих попередників, які вже пройшли кілька ділень до попадання в культуру і не можуть в повній мірі відображати процеси гемопоезу. Результати культивування гемопоетичних клітин у гелевих дифузійних камерах, занурених у середовище над фідерним шаром, показали адекватність такої моделі для вивчення клітинних взаємодій.
Модель може бути використана у регенеративній медицині при трансплантації гемопоетичних клітин. Ризик контамінації клітинами фідер у такому випадку стає неможливим у зв'язку з доведеною нами можливістю культивування без контакту з фідером. На цьому в мене все. Дякую за увагу.